Ваші спа коштують як крило від літака Boeing. Ну, насправді, що потрібно розуміти? Перше, спа-басейн купляється мінімум на двадцять років. Звичайно, дешева річ, вона не може бути якісною. Друге, ми спеціалізуємося саме на професійних спа, які мають не один гідромасажний насос, а два або навіть три чи чотири. І це забезпечує дійсно класний, якісний масаж для того, щоб спа вас радувало і дійсно виконувало ті функції, завдяки яким ви купляєте цей спа-басейн. Тому вони, звичайно, не дешеві. Але якщо це розглянути як інвестицію у здоров'я вашої родини і у ваш спокій і задоволення, то це абсолютно оправдана річ. Ми зараз знаходимося на виставці. Індустрія взагалі спа-басейну, вона супер розвинена по всьому світу, тому що майже кожен купляє собі спа-басейн, і він класно впливає на е, всі е, системи організму. Тому, будь ласка, якщо ви хочете вибрати класний спа-басейн, звертайтеся в нашу компанію, і ми вам допоможемо.